Всім привіт! Е, відос з штілем зайшов десь нормально. То, що я там не обізнаний, не знаю, який там оригінал, не оригінал. Ну я розумію, оригінал це є штіль, а не якісь там інші виробники, яких я, ну, не знаю. Я вам так скажу, я за скільки ремонтую, я ні разу оригінального на, на, на штіля сто вісімдесятого я ні разу оригінальну поршневу не ставив. Я завжди ставив замінники, я їх тестував, пробував. Ну, та, питань нема, він там робить довше, до сюди, але десь якийсь хтось не дав масла, ще щось, що запороти пилу за дві з половиною, наприклад, а що запороти поршневу за вісімсот гривень. Є різниця? Ну, і та ріже, і та ріже. Ну, в мене є дві бензопили сто вісімдесятих. Я що тою, що тою, на одній стоїть там за тисячу з чимось гривень, а на одній стоїть саме найдешевше, чотириста гривень, здається, поршнева. Що та ріже, що та ріже, нема питань, та скорше зноситься, там хрому може менше нанесли, ще щось, але воно працює, воно ріже, що та, що та пила ріже. Я ще ними ріжу, вже пройшло два чи скільки років. Я ріжу там, наприклад, візьмемо так, в рік одну машину патиків. Двома пилами. Ходять, ну, ну, це так, щоб роз'яснити до попереднього відео, бо тому що питань багато, я відписувати не буду нікому. Тут дивлюся, всі розумні, крім мене, як то кажуть. Нікому не бороню записати своє відео і показати краще. Я що показав, то показав. Критика то все, як то кажуть, це ваше. Дякую, що підсказали, що є такий оригінал, я не знав, бо я таким, ну, я його не бачив, я його не ставив, для мене це невідомо. І багато чого всякого. Ну, але у нас сьогодні на ремонті китаєць, саме любима, як то кажуть, рубрика, але фірма GoodLuck, ну, від цієї фірми, ну, непогані. Ну, це, звісно, не той оригінальний GoodLuck, а китайський, але ну, типу, фірма ця непогані пили робить. Іменно там їх щось є три вида. Я брав навіть тример косу, що косити траву від GoodLuck, теж ходять довго, працюють, питань нема. У нас яка проблема? Ще такої проблеми у мене теж не було, принесли, кажуть, що всередині щось стукає. Десь щось стукає. Заводиться, але стукає чи не заводиться, вже не знаю. Зараз попробую завести, послухати, що ж воно там стукає. І покажу вам. Кажу, я її не завів. Шворов, шворов. Але щось калатає в глушителі. Це може бути, що навіть розлився глушитель. Шморгав, шморгав, не завелося. Пробуємо. Розбирати, будемо дивитися, що ж там не так. Бензина, звісно, заливав, бо не знаю, як так можна давати пилу на ремонт без бензину. Так, дивимося до свічки, саме на перше. Ну, незрозуміло. Чи суха, чи ні. Компресія є. До компресії питань нема. Свічка працює. Іскра, певно, така як Так. Іскра теж є. Все чудово. Чому не заводимося? Може не гон затягнути бензину чи що, не знаю. Дивимося. Що там у нас тут? Так, тут все добре. Майже. Є одна така полосочка. Так, щоб по бокам подивитися. Є один такий маленький і продерло, як то кажуть. Але не сильно на вигляд. Розбираємо, дивимося, скинемо зараз глушитель, так подивимося. Блін, тут ще ті шикарні болти на зірочку. Як то всі хочуть відрізнитися. Якийсь болт другий поставити, а ти потім тут, блін, тримати сто п'ятдесят ключів, щоб тут розібрати. Нащо то так? Як то мене. Так. Ну, конечно, сто вісімдесятий штіль відео зайшов. Ну, як зайшов? Коменти цікаві. Так, розбираємо цього чудо техніки. Так, так. Ага, ще ці два останніх. Цей випав. Так, казали, що тут міняли поршньову. Не я. Хтось міняв. Так, стоїть на герметику, все так як має бути. Ну, прокладка ціла, не розлізлася. Цікаво, що стукає. Так? Тільки чути в глушителі, що стукає. Але чого не заводиться мене тут? От саме більш бентежить. Знімемо, подивимося до карбюратора. Може десь якийсь сальник, може там деколи ту прокладочку задирає, не прокладочку, а той захист. Він відкручується, його задирає, і воно там так дає такий звук. Ну ніби ні, все добре там. На місці захист стоїть. Чому не завівся? Пробуємо ще раз. Йду ще раз попробую завести. Ну не хоче ніяк і все. І ти хоч що хочеш роби. Навіть не, не брикне ніц. Якщо воно так тяжко, йому не годно потягнути бензину. Скоріше всього, що тут трісальник.
Знімемо, зараз подивимося до поршня, як він себе там почуває. Знімемо карбюратор, подивимося, чи бензина є. І перевіримо сальники. Скинув глушитель і чую, що там якийсь кусочок желіза болтається, який вилетів звідси. Тут є задир і є удар зверху по поршню. Десь щось його вдарило. Що інтересно, невідомо. Є вдарене і в одному місці є задерта, такий подертість пішла. Якраз кольцо залягло, тому воно і не заводиться. Знімаємо поршневу, зараз я вам все покажу детально. Витягнув я циліндр і дивіться, які тут задири. Це капець, аж поршень потріскав, ви розумієте? На гільзі нема нічого взагалі, ні задирчика, ні нічого. Це з цієї сторони, де заходить повітря. Це не найдене на вихлоп. Чому так? Це в нас поршньова Zomax. Zomax, не знаю. Зараз, щоб я зараз далі не, як то кажуть, не лоханувся і не сказав, що це якийсь Китай страшний. Ну, якість поршня я вам зараз покажу. Скину його з коленвала. Поршень просто покришився. Фірма якась чув десь, не знаю, її Zomax, якась знайома. Десь чув. Ну я її не бачив, не користувався нею. Що це таке? І з чим його їдять? Ну, після цього я бачу, що так собі. Так. Не знаю, з чим це пов'язано, що це таке. Так ніби хтось вдарив по поршню. Він аж тріс. Реально він аж тріс. З долини його так покоцало щось. А що ж то, може то щось розлетілося в нас? Ну ні, ніби. Поршень, ну, підшипник. Все добре. Може підшипник розлетівся, а? Ну то що він крутиться на обоймі підшипника, не на підшипнику, ну це, звісно, печально, але ніби підшипник цілий бачу. З цього боку не, не розвалився, бо деколи вилітає те, що тримає шарики. Угу, так і є, певно ж. Якийсь один підшипник. А, о, є. Розлетівся підшипник з цієї сторони від магніта. Так що це не поршневі проблема, тому воно стукало йому. Там вже, походу, мав би бути шат на магніті з цієї сторони, і воно вже вбило в катушечку.
Коротше, розлетівся підшипник на коленвалі. От вам і печаль. Тому це не проблема, в цьому воно йшло в метал, і воно якраз затягувало і затягувало разом з желізом з долини. І от таку штуку зробило. Циліндр нічого, все, ну, він взагалі навіть без царапин, ну, повезло йому супер взагалі. Везунчик. А поршню ні, ну поршень це не є така дорога річ, можна і замінити. Ну дивіться, як він з долини покоцаний, вообще. Так, ніби його, ну, дуже побило. І тут трісло. Не, не знаю, якось таку заставочку сфотографувати. А тут треба ще підшипник витягнути. Ладно, витягнемо підшипник, вже сфотографуємо все разом. Ось така печальна штука. Дзвоню до клієнта, питатися, чи міняти підшипник, чи ні, бо він каже, я трохи сам роблю. Але цей раз я не хочу бавитись, візьми ти зроби. Ну, як йому зараз кажуть, що треба розбирати повністю, він зараз може сказати, що він вже сам буде розбирав. Тому краще дзвонити, перепитувати, ніж потім розібрати і казати, от така ситуація. І він каже, а ти на що розбирав? Так що дзвонимо, питаємося, що робити. Що, шановні, дали добро на розборочку. А я так думав, що це буде ремонт якийсь легкий, десь щось там стукає, десь якась зірочка, ще щось. Так думав, що щось легко. Ну, вийшло не так і легко. Треба буде зараз витягнути. О, вже щось випало, ще кусочок. Давай. Ну, кусочки желіза підшипника, це сто відсотків. Е, розбираю, ви вже бачили розборок, в мене є досить, як я розбираю китайця. Там писали, хочу тридцять восьмого, буде тридцять восьмий, розберу тридцять восьмий. Недавно робив двадцять п'ятий. Китаєць, ну це треш, повірте, тридцять восьмий це ще, як то кажуть, дитяча <laughs> бавленка. А от двадцять п'ятий це так намучено, так зроблено. Ну, буде така пила ще на ремонті, я вам покажу розборку тридцять восьмого і двадцять п'ятого. Я думаю, що будуть, бо зараз тих двадцять п'ятих продають дуже багато. Запчастин до них нема. Ну, дещо є, дечого нема. От. Беру по своєму досвіду. Може, в когось інша інформація, може хтось щось знає, пишіть. Все, що ви пишете, всі читають, я нічого видаляти не буду. Пишіть. Е- хай люди знають, читають, то таке. Все, розбираю, показую результат, що з підшипником сталося. Ось так виглядає розібрана бензопила. Він вже давно розлетівся, тут вже і натерло купу металу, треба то все буде мити, чистити. От що лишилося від підшипника. Він розлетівся зразу, як я тільки розібрав, все повилітало, я вам покажу. От що лишилося від... Як воно там правильно тримає. Називається те, що тримає ролики. Оце все, що від нього лишилося. Цей кусочок. Все решта воно просто з'їло його. Ось одна така петелючка. І підшипники всі були. Ось так. Все з'їло. Схавав мотор, як то кажуть, підшипник. Є два варіанти. Або погано мастилося. Скорше би пішла, певно, поршнева. Ну, певно, що перший раз пішла поршнева, підшипник вже тоді був підуставший, коли мінялась поршнева.
І він розлетівся. Або був якийсь перегрів жорсткий того підшипника. Але переважно розлітається цей, що стоїть від шини. Тут більша нагрузка. Щоб розлітався від магнита, видно, він тут тер. Ну, це рідко коли. Більшість тако вісімдесят на двадцять. Розлітається там, на шині. Так що ось такий то цікавий буде ремонт. Ну, як ремонт? Ми майже вже проблему вийшли, знайшли, як то кажуть. Буду зразу міняти всі шланги, бо вони подубіли. Вони взагалі ніякі. То вже такі діло навіть не цей. Шланг на... Тут стоїть на цьому патрубку. Вакуумний чи як там. Його буду міняти. Бензиновий шланг поміняю. Масляний поміняю зразу, він теж тут легко рухається, от, його можна просто випхати. І він от навіть не рухається. Ну, як, як дуб дерево. Ніякий взагалі. Ну і все, більш такого я нічого не знайшов, все ніби решта добре. Поршень, підшипники, два підшипника міняємо, сальники теж міняємо. Миємо, чистимо, це сама найгірша робота з того всього. Розбирати, збирати це ще йде в задоволення, але мити, чистити це об задоволення майже воно і не приносить. Так що ось такий план роботи. Будемо зараз це все мити, чистити. Шланги будемо міняти. Все, погнали. Що ж, шановні, зібрав я, все готово, другий день ранок, пила заводиться, все перевірив, гарно завелася, продемонструю, що я віддаю робочу. Робить взагалі чітко. Все гарно зроблено. Якби було щось погано, вона би не завелася і не працювала. І це все, що я замінив. Поршень, підшипник, сальники, підшипник пальця, бо не знати. Фільтр бензиновий, він вже трошки потемнів. І всі шланги. Бо вони, ну, прям ломляться в руках. І ще патрубок по дорозі, тут тріснутий згори. І все. Ось такий ремонт, ось такої бензопили. Так що, може і у вас такий буде випадок, будете знати хоч куди подивитися. І моя маленька вам порада, шановні, будьте трошки добріші в цьому світі. І може і буде легше жити. Ну, це для тих людей, які дуже агресивно пишуть всякі, як то кажуть, коментарі. Так що всім щасливо, вдалих ремонтів і до наступних відео.